Це було підло. Офіційно оголосили про бій між двома росіянами, де на кону буде стояти титул абсолютного чемпіона світу. Раян Гарсія проти Девіна Хейні вже цими вихідними. Розказуємо, чого чекати від цієї пари. Та повернення Сергія Дерев'янченка в цьому ж івенті. Наскільки грізний суперник. У США минулими вихідними найбільшим було шоу, в якому їхній супер-дупер-мега-проспект Джаред Андерсон зустрічався з середнячком Ріядом Мерхі. Вивіска рівня топ-проспект, нокаутер, супербоєць проти якогось там хлопця. А по факту бій нудніший за будь-який виступ Путіна. Джаред змінював стійку і наступав. Наступав, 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 іноді ще бив, але якось дуже видно. Мерхі перекривався і мало відповідав. Щось там викидав, але прицільних разючих контратак не було. 10 раундів тотальної нудоти, після яких судді одностайно зафіксували перемогу проспекта. Якщо заради цього видовища ви прокидалися о 6 ранку, мені вас дуже шкода, тому що ви промахали свій ранок на бозна що. Як на мене, Джаред доволі переоцінений. Другий Томмі Морісон, якщо хочете. Нова надія Америки, яка не стане іконою. Якби Мерхі більше собі дозволяв і менше боявся, як він це робив із Тоні Йокою, Джареду було би набагато складніше. А сам проспект вражав лише на дуже низькому рівні опозиції. У цьому ж дивізіоні куди крутішими молодиками є Баходір Джалолов, Річард Торес, срібний призер Токіо, та 19-річний Моузес Ітаума. Єдиний з цієї братії, у кого контракт не з Топ Ренк, а з Френком Ворреном. Для мене загадка лише в одному: а хто стане тим боксером, який покаже реальний рівень Джареда Андерсона, поставить його на місце. Якщо у вас є здогадки, пишіть у коментах. Цими вихідними перший бій у 2024 році проведе український боєць суперсередньої ваги Сергій Дерев'янченко. Рейтинговий бій проти Вона Олександера в андеркарді Хейні Гарсія. І Сергію, і супернику по 38 років, але на свій вік вони збереглися дещо по-різному. Американець має серію з трьох поспіль поразок і наривається на четверту. Високий темп бою тримати не здатний, тому проти швидкісних бійців, які добре рухаються, йому ловити нема чого. Уміє сушити темп бою, зближується, працює переважно боковими, одним або серією з двох. Найцікавіше, що я бачив у його боях, це його нокдауни, а в них він потрапляє регулярно. А от Сергій у цьому ж віці виглядає куди цікавіше. Чого вартий лише останній бій з Мунгією. Українець випив надзвичайно багато крові з суперника, а ще показав, що з захистом, з нирками та блоками Хайме ще потрібно працювати. Сергій – це машина, яка заводиться ближче до середини, але завжди дає жорсткий бій за рахунок витривалості та характеру. Здатний видати справжню драму, однак я думаю, що цього разу до такого навіть і не дійде. Це два бійці дещо різного польоту. Якщо Сергій ще намагається зачепитися за топ-рівень, за хороші бої, то Олександр лише виступає оббивкою для проспектів останні років 5. Звідси рекорд: 18 перемог, 10 поразок, 11 нокаутів.
Тому ставка на українця в цьому поєдинку мені здається доволі логічним варіантом. Її можна зробити з коефіцієнтом 1,28 на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Робіть свої прогнози на Favbet, однак пам'ятайте, що ставки – це лише розвага і точно не спосіб заробітку. А Сергія, навіть попри вік, я без рахунків не списував. Він іще й за пояс теоретично може поборотися. Не за основний, звісно, бо він належить Канело, але теоретично за тимчасовий пояс може. Адже його нинішній володар Бенавідес піднімається у вазі, залишаючи титул вакантним. Натомість у рейтингу позиція українського техніка дуже навіть непогана – сьома сходинка. Перемога над Олександером не істотно, але може ще підняти українця. А далі влаштувати претендентський бій проти Мбілі чи Базіняна – це справа техніки. Точніше, менеджера Кіта Конолі. А цей чувак певний вплив і зв'язки має. Так, до чемпіонського поєдинку і Канело, я думаю, що Сергій не дійде. Але отримати іще один хороший бій, закатити класну бійку перед закінченням, чому ні? Дерев'янченку це по силах. Девін Хейні проти Райана Гарсії за пояс WBC у суперлегкій вазі уже цими вихідними. Розкажу, що думаю. Почнемо з претендента. Виступавши в напівлегкому, легкому та суперлегкому дивізіоні, король Райан зупиняється саме на останньому. У попередній сутичці молодик показав себе доволі непогано. Знову не безгрішно в захисті, однак його разючі атаки принесли результат у поєдинку з Оскаром Дуарте. Це боєць рівня вище середнього. І, як на мене, бійці рівня Дуарте – це ті, кого Гарсія звик бити. Хав'єр Фортуна, Еммануель Тагоє, Люк Кембл після поразок. Це максимальний рівень скальпів, який знімав Гарсія. Непогано, але без топових імен. А коли справа дійшла до дійсно великого виклику, Райан програв майже за всіма статтями. Гірше готовий психологічно, з простішим планом на бій та без тієї трималки, яка потрібна у поєдинку з Джервонтою. Я очікував кращого, але Райан дожив лише до сьомого раунду, коли боковий по пузу перекреслив усі його плани. Я веду до того, що Гарсія – це хороший боєць. Але якщо порівнювати послужні списки його і суперника, то перевага однозначно буде за Девіном. Я знаю, що цього хлопця критикують за те, що він не бився з Джервонтою чи Шакуром, але come on, друзі, опозиція в колишнього абсолюта була в повному порядку. Нехай і реально нічийний бій, але з Ломаченком, двічі Камбосос, Лінарес і врешті перехід у нову вагу і відразу успішний чемпіонський бій із Реджисом Прогрейсом. На свої 25 цей хлопець напрочуд досвідчений і вже добре оббитий сильною опозицією. Зайвого мандражу не буде, упевненість у власних силах є. Він уміє перемагати різних суперників, нав'язуючи свій стиль. До речі, про стиль. Райан Гарсія дає непогані бої для публіки. Він показує хорошу швидкість, уміє джебити та готує фірмовий потужний лівий хук. Пропускає сам, але й дає працювати супернику. Доволі відкриті, цікаві бої. Для пересічного фаната Гарсія – це доволі симпатичний персонаж. Однак на цьому рівні хочеться більшого арсеналу. Ну хто не знає, що Гарсія любить обережно пресингувати, джебити і готувати свій лівий хук.
З хорошого відзначу, що він покращив свої захисні навички. Принаймні так здалося по бою з Оскаром Дуарте. Більш активні ноги, більше перекривається. Однак це Дуарте, а не Хейні. Натомість Девін до стобіса прагматичний боєць. Мені нагадує Мейвезера, де найголовніше забезпечити цілісність своєї голови, а вже потім думати про атаку. У Хейні не найцікавіші бої, але насправді він показує доволі високий рівень боксерської майстерності. Він може розібрати панчера, сам тисне, коли відчуває втому противника, і дуже мало пропускає. Той таки Прогрейс зміг влучити 36 разів за 12 раундів. Це надзвичайно мало. Мені здається, що зважаючи на вік Девіна, набір його характеристик, молодий вік і відносно невелику вагу, у нього є всі шанси стати домінантним чемпіоном на роки вперед і в різних дивізіонах. Ну, бажано тільки при цьому не перетинатися з Джервонтою. А так його ведуть доволі грамотно. Там могла би бути поразка Ломаченку, але якимось дивом йому вивезли перемогу. А в цьому випадку Дев отримає баблистий бій проти медійного боксера і цим же проводить захист свого поясу WBC. Прям всі карти відразу в руки. Мені здається, що лише щось надзвичайне може допомогти Райану Гарсії перемогти Девіна Хейні в цій сутичці. В більшості випадків Девін Хейні перемагає за очками. Однак цього разу я не виключаю того, що чемпіон може забрати перемогу і достроково. Це якщо Райан забагато сил віддасть на старті. Тоді у Девіна буде шанс технічно перекусити свого опонента в другій половині. До всього, я не думаю, що тренер Дерік Джеймс – це саме той, хто зараз може найбільше допомогти боксерові. Він скоріше той наставник, який може підхопити, коли все і так класно, або планово, за роки часу вийти з бійцем на хороший рівень. А кардинально все змінити на кращу сторону, в бійця, в якого є і психологічні проблеми, я не думаю, що йому це вдасться. І він не зовсім той персонаж, і виклик занадто серйозний. І ви точно захочете подивитися цю сутичку уже цими вихідними, а також повернення Сергія Дерев'янченка. І я розказую, де це зробити. Інформація про це вже доступна в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс за посиланням в описі або за QR-кодом. Саме там я регулярно підказую, де подивитися бокс на вихідних, тому залітайте. На жаль, це відбулося. Офіційно оголосили про бій між двома росіянами в напівважкому дивізіоні за статус абсолютного чемпіона світу. Сутичка відбудеться 1 червня в Ріяді, а в рамках цього івенту пройде протистояння у форматі 5 на 5. Ну, це дно. Куди не глянь, дно. І формально якби їх подаватимуть як не росіян, тому що в Бетербієва є паспорт Канади. У Бівола є киргизьке коріння, його раніше вже представляли в Саудівській Аравії як представника Киргизстану.
Ну, але ж всі все розуміють, правда? Найбільший привіт хочеться передати президенту WBC Маурісіо Сулейману, який ледь не божився, що не дасть дозвіл на цей бій. А в підсумку, як бачимо, дав. Чому так відбувається? Причина перша – це гроші. Якщо саудити хочуть якийсь бій, то за великі гроші їм його організують. Причина друга, вочевидь, політична. Ну, на жаль, всім у світі дещо приїлася наша війна. Всім набридло чути про ці вбивства українців, знищені міста, села, сім'ї. Якось не до цього. І, на жаль, такі от думки, такі от тенденції, вони притаманні десь і боксерському середовищу. Тим важливіше, аби наші хлопці на міжнародній арені завжди нагадували всім. Те, що ми зараз ведемо спортивне життя, це вже великий нонсенс, адже в нашій країні росіяни продовжують наступати. Нагадувати, що герої сьогодні не в ринзі, а в бліндажі, посадці, спостережному пункті або й в тилу ворога. А бій Бівол Бетербієв – це просто огидно. І саме проведення такого івенту – це як спортивна вітрина і це як певний підіграш російській пропаганді. Показати, що все окей, ось росіяни боксують за чемпіонський пояс. Я думаю, що це дійсно великий крок, великий підіграш в бік російської пропаганди і в бік російської повістки. На жаль. Офіційно українець підписав контракт із Top Rank, і це дуже неочевидна кандидатура. Хто саме, розповідаємо в цьому ролику. З вами ТАЙК Майсон, новини боксу. Я Макс Діденко. На зв'язку.